Друзі, мої вітання. Це так відео на тему, що посадить під деревом, де нічого не росте. Дивіться, маю листовики такі гарнесенькі. Гарні, красиві. Ото їм під деревом буде самий раз. Оце й забуваю назву. Треба шукати бірку. Отакий ось кочедижник. Купина є така варієгатна з красивим листочком. І є купина приземиста, низенька, маленька. Оце все можна висаджувати під деревами, там, де тіньочок, де мало сонечка, там їм буде дуже-дуже добре. Ще мазус є, якщо бажаєте. Проломник гіллястий, проломник молодиловидний, азарела трьохвильчаста. Це вічно-зелені рослини. Гвоздичка альпійська, низенька, малесенька, компактненька. Це арабіс маргаритколистий, крупка вентоза. Не показала лемоніум мінутум. Отакий. А це ломикамені. Один, інший. Заглядуйте, починаємо під деревами засаджувати.